Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
п'ятнадцяте липня міська влада інформує про події, які відбулися на цьому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. Тиждень, як завжди, розпочався з оперативної наради міського голови з керівниками комунальних підприємств. Також одинадцятого липня Дмитро Чорний, депутат Дніпропетровської обласної ради, разом з депутатом Жовтоводської міської ради Наталею Сердюк відвідали музичну школу нашого міста та передали керівництву закладу комплект сучасної музичної апаратури для якісного озвучування заходів, що проходитимуть у музичній школі. З дванадцятого по чотирнадцяте липня виконавчий комітет Жовтоводської міської ради за підтримки громадської організації «Українська Софія» разом з Фундацією прав людини в рамках програми «Маленька Берта» за підтримки Посольства Федеративної Республіки Германія на базі ліцею природничо-наукового навчання провели другий етап триденного тренінгу по фандрейзингу для представників громадських організацій. Проведення такого плану навчання має на меті ознайомлення учасників тренінгу з особливостями розробки проектних ідей та здобуття досвіду з підготовки та написання грантових проєктів, спрямованих на соціально-економічний розвиток громади та залучення іноземних донорів. Всі ці дні лекції читали Євген Глазирін, Володимир Гончар, Віталій Марциновський, Наталя Колесник, Анна Орел та Катерина Безрукава. На тренінгу обговорювалися питання, що таке фандрейзинг, основи проєктного менеджменту, міжнародні донорські організації, які діють на території Дніпропетровської області, питання комунікації, що таке інформаційне суспільство. Також секретарем Жовтоводської міської ради було презентовано програму бюджету участі міста Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. тринадцятого липня до Жовтих Вод завітали координатор проєктів і юрист Всеукраїнського благодійного фонду «Горіння» Євген Приходько та Тетяна Отрошко з презентацією віртуального консультаційного центру з надання юридичної допомоги внутрішньо переміщеним особам. У презентації прийняли участь представники влади, державних установ, громадських організацій та внутрішньо переміщені особи. Присутні наглядно змогли оцінити роботу центру. На запитання переселенців по скайпу відповідав юрист центру Артем Фоменко. Допомогою центру завжди можна скористатися віддалено і безкоштовно п'ять днів на тиждень по скайпу, за допомогою вайберу, на сторінці у Фейсбук та за телефонами гарячої лінії. Також тринадцятого липня було оголошено результати конкурсу по відбору міст, що запроваджуватимуть бюджет участі.
Це механізм, який дає громадянам можливість брати участь у розподілі частини бюджетних коштів міста шляхом подання власних проєктів. Проєкти, які найбільше підтримають мешканці, будуть реалізовані за рахунок бюджету нашого міста. Одним із переможців цього конкурсу стало і наше місто. У рамках цього проєкту Агентство С Ш А з міжнародного розвитку, зміцнення місцевої фінансової ініціативи впровадження нашому місту надасть організаційну, технічну та методологічну допомогу в впровадженні бюджету участі на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Сьогодні до Жовтих Вод завітали представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Під час спілкування з представниками влади представники О Б С Є обговорили соціально-економічні питання, питання політичного характеру, як в нашому місті, так і в Україні в цілому, а також роботу влади у напрямах внутрішньо переміщених осіб та учасників антитерористичної операції. Також п'ятнадцятого липня відбулася відкрита зустріч учасників АТО з представниками влади, державних установ та організацій. На цій зустрічі учасники АТО обговорили питання, які найбільше їх хвилюють, а також представники полку Дніпро один презентували програму «Допоможи собі сам». Сьогодні завершується термін подачі кандидатами конкурсних пропозицій на заміщення вакантних посад директорів комунальних підприємств «Жовтоводськтепломережа» та «Чисте місто». Далі конкурсна комісія буде розглядати та відбирати конкурсні пропозиції та приймати рішення щодо переможця конкурсів на заміщення даних посад. Що ж чекає жовтоводців на наступному тижні? дев'ятнадцятого липня відбудеться виїзний прийом громадян першим Криворізьким центром з надання безоплатної правової допомоги внутрішньо переміщеним особам спільно з Данською радою у справах біженців. двадцять першого липня на базі виконкому Міжнародний республіканський інститут буде проводити семінар для представників громадських організацій, політичних партій та представників засобів масової інформації в рамках програми підвищення взаємодії між політичними партіями та громадськими організаціями для вироблення більш ефективної політики. Аби прийняти участь у даному семінарі, всім бажаючим необхідно зареєструватися до дев'ятнадцятого липня. двадцять четвертого липня громадська організація «Українська Софія» разом з Фундацією прав людини в рамках програми «Маленька Берта» за підтримки Посольства Федеративної Республіки Германія в рамках програми для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю на базі історичного музею Буде проводити екскурсію для знайомства цієї категорії жителів Жовтих Вод з історією нашого міста. Після екскурсії всіх присутніх чекають майстер-класи з художньої майстерності. Про ці та інші події ви завжди детально зможете ознайомитися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.